В п'ятницю п'ятнадцятого березня в селі Струмок Татарбунарської О Т Г в рамках спільного всеукраїнського проєкту відкрили станцію поліцейського офіцера громади. В урочистому заході взяли участь голова районної державної військової адміністрації Василь Самокиш, голова міської ради Андрій Глущенко, заступник начальника головного управління Національної поліції в Одеській області Денис Захарченко, начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бабчинський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника другого відділу Білгород-Дністровського районного відділу поліції Едуард Коломієць та інші.
Я впевнений, що це буде справжня допомога населенню і справжня допомога нам, поліції, як в безпеці, як і в обороні. А нам всім, я бажаю скоріше великої перемоги над супостатом.
Це е, одна із, ну, найбільших громад в Білгород-Дністровському районі. І е, відкриття поліцейської станції, ну, суттєво покращить і роботу, і правопорядок. Ну, що таке поліцейські громади? Да? Це начальник райвідділу на своїй території. І він за все відповідає. Я е, хочу сказати, пане Денис, що ми будемо намагатися в цілому в кожній громаді, щоб була така станція, щоб були автомобілі.
Міською радою було підготовлено та надано приміщення, а головним управлінням Національної поліції передано автомобіль. На відкриття станції прийшли мешканці, які оцінили якісне нове робоче місце поліцейського офіцера громади, який буде обслуговувати чотири села нашої громади.